Всім добрий день. Сьогодні поговоримо з вами про Etsy. По-перше, про саму платформу трошки розкажу. Etsy – це платформа, яка була заснована досить давно, вже у дві тисячі п'ятому році у Сполучених Штатах. Тому одразу скажу, мова за замовченням на Etsy – це саме англійська мова. Наразі на Etsy є майже дев'яносто мільйонів активних покупців. Активні покупці, тобто це ті, хто хоча б раз за рік щось купували, не просто заходили подивитися, а саме купували. Ну і так само майже шість мільйонів активних продавців наразі є, тобто також ті, хто саме продавали, не просто зареєструвалися і забули. У Etsy є перелік пріоритетних ринків для розвитку. Це в першу чергу англомовні ринки, знову ж таки, бо Etsy була заснована у Сполучених Штатах, це Штати, Велика Британія, Канада, Австралія, а також у Європі це Німеччина і Франція. Що можна продавати на Etsy? Більш детально, детально розповім про це, бо багато хто, і сьогодні в залі чула, що багато хто думає, що на Etsy можна продавати лише те, що ти сам зробив своїми руками, але це насправді не так. На Etsy так, такий глобально можна сказати, що це найбільша платформа для продажу хендмейд товарів у цілому світі, але тут важливо розуміти, що саме Etsy розуміє під хендмейд. У хендмейд у них зараз вони виділяють дві категорії, тобто це речі, які ви зробили самостійно своїми руками, або там ті, хто з вами працює, це може бути якась сімейна майстерня, або друзі зібралися, ну, тобто ті, хто зробили це разом з вами. Або це можуть бути речі, виготовлені кимось іншим, навіть там, не знаю, якоюсь фабрикою або ще кимось, але за вашим персональним дизайном. Тобто на Etsy можуть продавати свої товари дизайнери, які його розробили. Наприклад, знову ж таки, багато сьогодні казали про дизайн одягу, так, це може бути дизайнер, який розробив дизайн одягу і віддав його там десь на фабриці відшили, і це окей, це можна продавати на Etsy. Також на Etsy можна продавати вінтаж. Вінтажем Etsy вважає будь-що старше за двадцять років, тобто будь-які речі, які були виготовлені до дві тисячі другого року. І тут вже зрозуміло, можна і потрібно продавати також речі промислового виробництва. І ще одна категорія товарів на Etsy, які можна продавати, це товари для творчості. Це можуть бути будь-які інструменти, матеріали, якісь складові частини, все, що завгодно можна продавати на Etsy. Також окремо відзначу, що до категорії хендмейд товарів також відносяться електронні товари. Так? Тобто будь-що, що може зробити графічний дизайнер, також можна продавати на Etsy. Або, якщо ми кажемо про виробництво якогось фізичного товару, так само можна зробити якийсь майстер-клас, як можна виготовити такий товар, і виставляти на Etsy, продавати цей майстер-клас як електронний товар.
А, які умови продажі на Etsy? Ну, по-перше, Etsy завжди працює по стовідсотковій передплаті, тобто спочатку покупець у вас купляє і сплачує за доставку, якщо у вас доставка окремо не входить в ціну товару, а вже тоді ви можете виготовляти, якщо це якась річ під замовлення, і відправляти. Або якщо це щось, що у вас вже є готове, ви можете спакувати, відправити. А, зараз, там Юля показувала слайд, вже трошки змінилися умови. Виставлення лістингу коштує на Etsy двадцять центів, доларових центів, так? І шість з половиною відсотків вони беруть з продажів. І ці шість з половиною відсотків рахуються не лише від вартості товару, а ще й від вартості доставки, тобто з загальної суми. І також є комісія за проведення платежів. Зараз Etsy здебільшого працює через систему свою власну Etsy Payments. І Etsy Payments бере, ну, там у різних країнах трошки відрізняються ці відсотки. Якщо казати про європейські країни, то це чотири відсотки плюс тридцять євроцентів. А якщо казати про тих, хто зараз торгує з України на Etsy, то більшість, не більшість, а всі продавці торгують через посередників PayPal. Ну і там, звісно, тоді є комісія PayPal, є комісія посередників, але вони також десь там, ну, приблизно такі самі, у когось п'ять відсотків, у когось шість відсотків. І окремо ще Юля просила сказати про те, які є додаткові можуть бути витрати на Etsy. Це можуть бути витрати на рекламу. Реклама на Etsy може коштувати від одного долара в день. І ви самі можете регулювати, скільки ви готові витрачати на рекламу своїх товарів на Etsy. А, трошки про те, де зараз є українці на Etsy. Я тут зробила скріншот з сервісу Koalanda, і тут Юля казала п'ятдесят п'ять тисяч магазинів. Тут ви можете побачити двадцять чотири там, з хвостиком магазинів. Це мається на увазі саме активних магазинів, тобто ті, які зараз торгують і продають. А, ну, тобто десь половина магазинів, які були зареєстровані з України, вони не є зараз активними. Ну і ви бачите по кількості магазинів зараз Україна на тринадцятому місці, але ще одна річ, на яку хотіла звернути увагу, це на ефективність наших магазинів. Подивіться на ось цю цифру, майже тисяча продажів в середньому є у магазині. Ну, тобто зрозуміло, що є магазини, у яких більше, у яких менше, але така середня температура по больниці – це майже тисяча продажів. В той час, як у американських магазинів майже в два рази менше, і це, як на мене, показує в тому числі, наскільки українці, знову ж таки, завзяті і підприємці, що вони навчаються і продають набагато ефективніше, набагато більше. Так, так, так. Ай, втекло в мене.
Та я щось і в ту сторону, і в іншу воно. А все, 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 я знайшла. Є. Ну і по кількості виставлених товарів можете побачити, Україна там на восьмому місці, і по кількості, це було по кількості продажів, так, на восьмому місці, і по кількості виставлених товарів на дев'ятому місці. Тобто, знову ж таки, незважаючи на те, що в нас менше магазинів, ніж у будь-кого, ніж там у інших країн, в нас більше лістингів і більше ми продаємо на Etsy. А як працює Etsy саме зараз? Дуже важливо на Etsy вміти розповісти про унікальність ваших товарів і створювати атмосферу. Чому це так? Бо Etsy – це унікальна торгова площадка, яка спочатку була заснована саме для того, щоб продавати хендмейд товари. Etsy регулярно робить опитування серед своїх покупців, і постійно більше ніж вісімдесят відсотків покупців на Etsy кажуть, що вони приходять сюди, щоб купити товари, які вони не можуть придбати більше ніде. І вони приходять сюди, щоб придбати щось унікальне, створене там з якоюсь метою, філософією, душею. Тому саме на Etsy дуже важливо вміти це донести. Не просто виставити товар, там поставити, не знаю, ціну, із чого воно зроблено, а вміти розповісти історію, яка стоїть за вами, за вашим брендом, за вашим товаром. На Etsy дуже важливо заповнювати абсолютно всю інформацію в магазині. Якщо дуже коротко сказати, що потрібно для того, щоб ваші товари покупці могли побачити, то це насправді дві речі. По-перше, заповнити абсолютно все у вашому магазині. На Etsy немає жодного віконечка, яке було б неважливе, там фотографію, наприклад, ми можемо додати десять фотографій до товару, і це означає, що повинно додати саме десять фотографій, а не дві-три. Ну і так само там з різними текстами. Тут філософія Etsy заложена наступна. Etsy вважають, що вони створили ідеальну структуру інтернет-магазину, прочитавши інформацію, в якому потенційний покупець може прийняти рішення про те, що він готовий придбати. А коли у вас десь щось не заповнено на Etsy, відповідно, алгоритми Etsy вважають, що у покупця буде недостатньо інформації, аби прийняти рішення про покупку, і вони такі товари з таких магазинів будуть нижче у пошуку показувати. Тобто дуже важливо заповнити абсолютно всю інформацію. І е, другий секрет успіху на Etsy – це описувати максимально точно і конкретно ваші товари, що саме ви продаєте. Бо дуже є багато, зрозуміло, там розговорів про те, як працюють алгоритми, як зробити так, щоб вас знаходили. Але це найважливіший секрет – розповідати максимально точно, максимально повну інформацію дати про ваш товар, бо алгоритми постійно змінюються. Зараз Etsy, наприклад, впроваджує також штучний інтелект, буде підключений для пошуку товарів. Буде підключений штучний інтелект, наприклад, можна буде шукати схожі товари за фотографією. Так, там, не знаю, жінка десь робить ремонт, і їй там десь сподобався якийсь килимок, який вона побачила у якомусь там журналі. Вона може його сфотографувати, прийти на Etsy, загрузити цю фото, і Etsy їй підбере декілька варіантів, які будуть максимально схожими на, на ту фотографію, яку вона загрузила. Тобто ви не можете наперед ніколи передбачити, що саме, коли, як буде змінюватися. Але те, на що ви точно можете і маєте впливати, це максимально точно розповідати про свої товари і заповнити абсолютно всю інформацію, щоб вся інформація, яка потрібна покупцю, яка потрібна пошуковому алгоритму для того, щоб показати ваш товар покупцю, щоб вона точно там була. Обов'язково користуйтеся інструментами, які допомагають у пошуковій оптимізації, бо все ж таки є пошукова оптимізація на Etsy. Зараз там покажу окремо додатково, які це інструменти, як ними можна користуватися. Ну і обов'язково вивчайте статистику, приймайте рішення саме на основі статистиці, статистики вашого магазину. Зрозуміло, що коли ми там тільки відкриваємо магазин, то це більше може бути в такому інтуїтивному режимі, якщо ви ще не знаєте, не вмієте, як користуватися цими додатковими інструментами, але згодом ви побачите, що там є, коли напрацюється у вас якась статистика в магазині, то це вже дуже-дуже потужний інструмент для того, щоб приймати рішення, що в мене краще продається, що гірше продається, які товари, які фотографії краще заходять, які фотографії гірше заходять. Тобто не відмовляйтеся від цього інструменту, бо на Etsy, знову ж таки, дуже багато людей, які там, ну, митці-митці, так, от я щось створила, на Etsy закинула, хай він там якось продає. Як Юля сьогодні вже казала, жодна з платформ, вона не буде працювати сама, просто закинула і налітай, не скупись, розкопай живопись, воно так не працює, треба працювати з цим інструментом. А які можуть бути допоміжні інструменти? Це такі два найбільших інструменти і rank крапка ком і marmalead крапка ком. eRank зараз має декілька тарифів від шести доларів на місяць до тридцяти доларів на місяць. І особливість цієї, цього інструменту є в тому, що eRank, по-перше, не показує статистику взагалі по всьому Etsy, там можна обирати окрему країну, по якій країні ви хочете побачити, і там є ну, ті країни, які я показувала як пріоритетні на Etsy.
Це по-перше. По-друге, як кажуть більшість моїх клієнтів, досить складна адміністративна панель на eRank, там дуже-дуже багато інформації, але, знову ж таки, особливо для новачка, не завжди зрозуміло, що це за інформація, яка мені з неї користь, як нею користуватися. І ще одна особливість eRank є в тому, що eRank, коли показує якісь прогнози, наприклад, там, який буде попит на той чи інший товар, якісь пошукові запити, коли ви перевіряєте, то він показує середню температуру по больниці. А, тобто в середньому впродовж останнього року такі товари шукали, там, наприклад, чотириста разів на місяць. Але у кожного товару може бути своя а, сезонність, так, і ці чотириста пошукових запитів на місяць не завжди є, ну, такою корисною інформацією для продавця. І другий інструмент marmalead крапка ком, він також платний, коштує дев'ятнадцять доларів на місяць. Його особливості в тому, що насправді це досить простий інструмент, і Marmalead показує дані абсолютно по всіх запитах на Etsy, бо, ну, оскільки ми з вами знаходимося в Україні, може для тих магазинів, які там в Штатах, то для них важливо розуміти, які там пошукові запити саме в Штатах. Оскільки ми з вами знаходимося в Україні, то здебільшого для нас, ну, не суть важно, там зі Штатів у нас куплять якийсь товар або з Європи, або з Австралії. Для нас важливо розуміти, скільки взагалі є попит саме на цей товар, скільки я можу очікувати продажів у своєму магазині. Тому ці дані будуть, ну, більш релевантними, більш цікавими саме для українських продавців. І Marmalead показує не середню температуру по больниці, вони показують, якщо казати про пошукові запити, вони показують факт за попередні п'ятнадцять місяців, тобто ви одразу зможете побачити, якщо є якась сезонність у ваших товарів, сезонність пошукових запитів, ви одразу побачите, що тут там зовсім не шукали у цьому місяці, а отут от там дуже багато пошукових запитів, ви будете розуміти, який попит ви можете і коли очікувати в своєму магазині. Ну і прогноз на наступні три місяці. Ми з Юлією робили вебінар про ці інструменти, про аналітику на Etsy. Він є за ку ар-кодом, можна перейти на нього, він на Ютубі лежить, подивитися. А які можуть бути джерела трафіку у ваш магазин на Etsy? По-перше, це внутрішні пошукові алгоритми Etsy, як я вже казала, на Etsy є пошукова оптимізація, нею потрібно користуватися, тобто на Etsy є ті самі майже дев'яносто мільйонів активних покупців, які приходять на Etsy, щось пишуть у пошуку, тому що вони хочуть саме цю річ купити. Це пошукові алгоритми. Далі на Etsy є два види реклами, яку сам Etsy для нас пропонує. Це внутрішня реклама Etsy, вона називається Etsy Ads. Тобто ваш товар не буде виходити за рамки платформи Etsy, він буде Рекламуватися у самій платформі, більше показів у різних місцях буде показуватися, а не лише за пошуковими запитами, ще будуть там показуватись, наприклад, у розділі там ідеї подарунків для неї, ідеї подарунків для нього, ідеї там, не знаю, для весілля, у різних таких місцях ще буде показуватися. І є зовнішня реклама, вона називається Off-Site Ads. Що це таке? Це ми з вами просто ставимо там галочку або нажимаємо кнопочку «вкл» і тим самим надаємо Etsy дозвіл використовувати наші товари у своїй рекламі. Тобто Etsy від свого імені запускає рекламні кампанії на найбільших пошукових майданчиках світу. Це Facebook, Instagram, Pinterest, Google і Bing. І на цих пошукових майданчиках Etsy запускає рекламу, там є менеджери, які цим займаються, але вони будуть рекламувати самі, саме ваші товари. І ви не платите за розміщення цієї реклами, ви платите тільки додаткову комісію, якщо з цієї реклами прийшов до вас покупець і щось купив. Це зовнішня реклама. Ну і також ніхто не забороняє, і навпаки навіть краще для вас і для ваших продажів можна користуватися зовнішніми джерелами трафіку, як то реклама у Facebook, в Instagram, Pinterest, але що потрібно розуміти, що на Etsy в нас немає можливості встановити пікселі для того, щоб відстежувати цю рекламу і розуміти там якість цієї реклами. Тобто на Etsy можна просто трафік гнати, так? Не буде у вас результату якогось там у кількості продажів саме з цієї реклами. А, який контент потрібно підготувати для старту на платформі? Так дуже коротко, що, що найкраще вам треба підготувати, якщо ви ще не працювали на Etsy, що вам знадобиться. Це банер для вашого магазину, не буду озвучувати розміри, ви їх бачите. Іконка магазину, п'ять фотографій для історії бренду. Тут важливо, щоб ці п'ять фото були саме того розміру, який зазначений на слайді, бо якщо вони будуть іншого розміру, Etsy їх буде сам автоматично обрізати до, до, до цих розмірів, і це буде криво-косо. Відео для історії бренду можна до трьохсот мегабайтів. І фотографії, візуальні матеріали про ваші товари. Фотографій може бути десь, має бути, <laughs> не може бути, має бути десять штук на кожен товар. І на Etsy краще працюють атмосферні товари, так як я казала на самому початку, що на Etsy важливо вміти донести свою ідею, філософію, показати унікальність. Ну і, звісно, фото, відео, контент – це одна з можливостей показати унікальність ваших товарів. Тому краще робити атмосферні фотографії, наприклад, там на Амазоні є чітке правило, що має бути просто на білому фоні нічого зайвого, на Etsy, навпаки, краще такі більш, скажімо так, інстаграмні фоточки.
робити. Ну і обов'язково я завжди всім раджу робити інформаційні такі картинки. Наприклад, якщо, якщо ви продаєте одяг, то обов'язково у вас має бути картинка з розмірною сіткою, картин, картинка, як там зняти мірки, ну щось в такому дусі, бо дуже багато людей на Etsy не читають описи ваших товарів, а просто зайшли, подивилися картинки, окей, окей, так мені все сподобалось і купили. Та історія, про яку Юля сьогодні розповідала, що там купили гаманець і потім був негативний відгук, що він не помістився у дамську сумочку, це особиста моя історія, це в мене таке було. Тобто клієнтка не читала, не дивилася, які там розміри, хоча на фотографіях зрозуміло, бо там були платіжні картки, ну і видно, що це довгий такий гаманець, бо там три платіжні картки влазять одна під одною. Але таке трапляється, тому завжди всім рекомендую, прямо на фото можна домалювати стрілочки, підписати, які це розміри, обов'язково у сантиметрах і у дюймах для американців. Ну і відео лістингів до п'ятнадцяти секунд, без звуку, вони такі у форматі, як Instagram Stories у вертикальному форматі, і вони виставляються без звуку. Дуже раджу робити ці відео, вставляти їх, бо також пошуковий алгоритм Etsy дуже гарно на них реагує, тобто лістинги, в яких є відео, будуть краще відображатися у пошуку, ніж лістинги, в яких немає відео. А яка зараз ситуація в Україні з Etsy? Дуже важка, <laughs> якщо сказати коротко. Etsy ще двадцять шостого квітня двадцять першого року заборонили відкривати нові магазини в країнах, де не працює їхня внутрішня платіжна система Etsy Payments. І ми всі сподівалися, що це там вирішиться, я особисто так сподівалася, за два-три місяці, але воз і нині там, і скільки вже і Юля, і Укрпошта, і Мінцифри, і всі писали листи, і проводили перемовини. Etsy всім відповідає, що вони are working hard, вони дуже наполегливо працюють над тим, щоб запустити ці payments в Україні, але наразі маємо те, що маємо, досі Etsy Payments в Україні немає і не працює. Тобто магазини, які були відкриті до двадцять першого квітня двадцять першого року, працюють як і раніше, як я вже казала, через фінансових посередників, через посередників PayPal. А, ну і наразі в нас немає відповіді на питання, коли ж Etsy таки запустить цю можливість для, для України. Тому ми з Юлією вам пропонуємо шукати для себе партнерів, у яких вже є магазин на Etsy.
Шукайте партнера, у якого вже є зареєстрований магазин на Etsy. Я не буду казати про історію там купити магазин, продати магазин, бо, якщо чесно, це заборонено правилами Etsy. Там чорному по білому написано, що купувати, продавати магазини не можна. Але запартнеритися, наприклад, з кимось можна. Я завжди раджу шукати якісь магазини з компліментарними товарами. Так? Наприклад, ви там казали, у вас прикраси для наречених, так, якісь аксесуари свадібні, весільні. Наприклад, можна знайти магазин з весільними сукнями або ну, щось схоже. Якщо у вас товари для дітей, то знову ж таки можна знайти магазини з товарами для дітей. Тобто шукайте магазини зі схожою цільовою аудиторією, ну і, звісно, там схожою стилістикою, бо, як я вже казала, дуже важлива атмосфера, яка є в магазині. Ну і не забудьте, звісно, обговорити усі нюанси, усі умови співпраці, хто там кому, коли і що.
Я б тут хотіла ще додати такий момент. Ну, коли ми дійсно п'ятнадцять мільйонів разів спілкувалися з Etsy з приводу відкриття, вони реально не проти, щоб українці брали раніше відкриті магазини. Тобто вони говорять, на вашу країну вже і так п'ятдесят п'ять тисяч магазинів відкрито. Що ви ще хочете? Чого ви, Укрпошта, до нас пристаєте? Беріть ті магазини і їх там з ними розвивайтесь. Тобто це реально робоча історія. Тепер тут важливий практичний момент, де шукати цього партнера. В групах, в Facebook, ми з тобою не додавали тут посилання, але ну, є, наприклад, Катіна група, вона називається «Сотвори свій бізнес на Etsy», там двадцять п'ять тисяч людей, які люблять Etsy або торгують.
Ні, так, мабуть.
Там просто люди приходять і кажуть, я там продаю там товари такі-то, хочу вийти на Etsy, шукаю партнера. Або там хтось каже, я продаю свій магазин, зареєстрований у вісімнадцятому році. Ціни, ну, якби, скажімо так, є різні. Ну, як ми, ми сказали з Катєю, ми не говоримо про продажу, ми говоримо про партнерство. Ми розуміємо, що, можливо, партнер не буде участвувати в активностях цього магазину, а буде новий партнер їм займатися. Але, ну, якби, там є не то, що хитрості переходу, але просто треба так зробити, щоб дійсно не попасти в якийсь чорний список самого Etsy, а зробити це все максимально правильно. Але можна знайти магазин, і це не якісь космічні е, гроші, це можна, там є люди, які просто віддають. От у них він є, він їм не потрібен по різним життєвим обставинам. Наприклад, Укрпошті також пропонували, ну, ми, ми, коли ми відкрили магазин на eBay і на Амазоні, ми думали, підемо ще марки торгувати на Etsy. Ну, наші марки там люди інші продавали. От реально наші марки бери, брали і продавали на Etsy. Хоча це не хендмейд, але це просто такий був унікальний товар. Е, і нам дуже багато хто казав, давайте ми вам віддамо, забирайте просто магазин і все. Тобто його знайти можна. У кого ще немає, це не проблема його знайти, п'ятдесят п'ять тисяч людей з України раніше це зробили. Е, ти вже по основних пунктах зробила, так?
Так, вже все.
Я думаю, що Що треба спробувати з Etsy, тому що основна історія з українськими товарами. Ми можемо робити персоналізацію. Etsy – це той магазин, який робить персональні товари під замовлення. Тобто у вас є можливість міняти кольори, робити гравіровку на ювелірних виробах, робити подарунки, робити будь-які кольори, міняти розміри, все інше. Тобто це наша, ми не можемо, ми маємо тверезо дивитися на наш ринок. Ми не китайці, ми не В'єтнам і не Камбоджа. У нас немає такої собівартості товару масового характеру. Ми не можемо, ну майже в більшості товарів нам дуже складно конкурувати з мас-маркетом. Але коли ми вклали душу, як це зробила Весна в свою косметику і там зробила якийсь брендинг, або коли ми робимо замовлення під, ну, товар під замовлення, то абсолютно очевидно, що Україна, або так як от сокири ми розказуємо, ну, це ж досить понятний товар, сокири. Ну, тобто, я вірю, що по всьому світу є багато людей, хто вміє робити сокири. Але хлопці із Харкова їх так роблять, що в них їх купують там. І навіть я не думаю, що в Харкові менше собівартість, ніж в Камбоджі або в іншій країні. Але їх купують, і це все правильно упаковується з поняття брендінгу, персоналізації. Це дуже от важлива історія. І ми, от мені здається, що ми часто це не то, що не помічаємо, ми забуваємо про це. Персоналізація має значення для таких товарів. Хендмейд більше, я не знаю, у нас є відеоролики, насправді, на YouTube Укрпошті. Ми, ми попробували всі платформи записати, які вообще хоч якось дотичні до території України. У нас є хороший матеріал, називається Amazon Handmade. Але от коли, дивіться, я зараз роблю тізер, буде, зараз ми з вами перекусимо, нас ю ес ей ай ді кормить усиленно трьохразове питання. Наші гості онлайн, які зараз там більше двохсот людей, також приєднаються до нас через двадцять п'ять хвилин. І у нас буде супер крутий спіч від Аліни, яка вже багато років займається Амазоном і допомагає в тому числі Укрпошті вести амазоновський магазин Укрпошти на Амазоні. Це, ну, реально класне агентство Discovery, які може сказати, які є успіхи на Амазоні, на що можна розраховувати на Амазоні для українців. Але продовжуючи тему хендмейда, в хендмейді, на жаль, дуже складно на Амазоні конкурувати. Тому якщо ви в хендмейді, то у вас все рівно немає інших, або власна платформа, тобто власний Instagram, Facebook, власний сайт, або Etsy, бо ви більше його ніде не знайдете, ту аудиторію, яка вас купить. Etsy ціленаправленно викупляє багато років підряд всі подаючі надіжди торгові платформи. Ми всі, хто там тут старічки, пам'ятаєте німецьку платформу DaWanda. Де DaWanda? Частина Etsy. В Бразилії в минулому році, вони, я не пам'ятаю, як платформа називається, вони, да, вони викупили в Бразилії, тобто вони просто підчищають ринок під собою, вони роблять, вони як, от вони, в них, напевно, точка зору, що вони Амазон для хендмейда.
Ел ес сім.
Тобто є Амазон для масових товарів, а є Амазон для хендмейда, це Etsy.